Привіт, друже! Ти на каналі HIDAN U A, і сьогодні я тобі покажу відосик, в якому показую місця спавну червоних речей на карті Ферма. Звісно, якщо я щось пропустив, обов'язково підправ мене в коментарях, я тобі відповім і буду дуже вдячний, і будуть вдячні глядачі. А всі, хто ще не знає або буде е, цікавий подивитися відео, обов'язково втикайте вподобаєчку і до перегляду. Щасти!
Короче, я, в- я піду воювати, а ти давай.
Так я теж буду воювати, просто... Так. Так, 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 друзі. Показую вам перший спаун, де я взагалі знаю. Спавни будуть по типу, які я знаю. Можливо, якщо щось не так, або, наприклад, ви знаєте якісь ще додаткові спавни, обов'язково нам е, кажіть. Е, ось е, в першому будиночку на мапі. Оцей будиночок, бачите? Тут, в цьому вуголку, е, може заспавнитись червона річ. Забирав її вже не раз там, тому перевіряйте частково. Я думаю, все ж таки це рандом з великий, типу, стосовно, не будеш вам кожну катку спавнити, але пам'ятайте, що можна тут, що можна тут знайти червону річ. Так. Ідемо далі. Далі, напевно, ми йдемо до цвинтаря. Там, я думаю, всі знають, що є спаун. <clears throat> Тут часто, якщо ви тут спавнитесь десь знизу, забігайте першим на цвинтар, тому що переважно, ось бачите, тут пінопласт цей. А тут може заспавнитись і щось круте. А, я забирав отут намисто, його, коротше, пропускали, його тут не було видно, воно лежало, намисто взагалі там майже незамітне. Я підбіг, забрав, все в шоколаді. А, тут спавниться багато різних речей цікавих на цих плитах, так що передивляйтеся. Тут навіть знаходили доки. А, так, далі. Далі у нас трейд. Далі у нас трейд. З того, що знаю, то ось тут. Ось тут є спавн червоного. Забирав тут вазу. А, бачив, ще забирали тут деякі речі, але тобто дуже рідко тут щось спавниться.
Топчик Віктор, пане, ви все тут залутали?
Я сейфа тільки не відкривав. Тому що на ключів нема.
Сейф? Ну то чому не говориш? Ладно, ідемо, відкриємо кейс.
Ну, я просто не хотів переби- перебивати.
Та ні, ну можеш, тільки просто ще не матюкатися. Передай, передай Ютубу привіт.
Ні, ну ти. Привіт, підписчики. Підписуйтесь на канал, став- ставте вподобай... вподобайки.
Ти подобайка. Так, е, ладно. Е, тут, тут що? В кімнаті, ось тут може заспавнитись, ось тут може заспавнитись. Та скрізь, в принципі, кімната відкриваєте, я думаю, тут є часами спаун червоного, не тільки в сейфах. А, ми, до речі, на сірій зоні, тому і лут такий, звісно, класний. Але хоча б тут можна тихо, спокійно розповісти, де ще спавниться. На столі часто я забирав маджестики, вази. Тобто, хто ще мене не дивився, або перший раз взагалі на каналі, тому можу сказати про себе, що дуже багато граю в цю гру. Один із перших, хто почав грати, і досвіду стосовно цього море. Прям мільйон. Так, далі у нас є ще декілька спавнів під цвинтарем. Е, так, зараз покажу. Ось у нас цвинтар, і тут є три будиночки оцих. Зараз покажу де що. Давайте перший.
На конюшні ще.
О, угу. У першому будиночку. У першому будиночку перевіряйте оцю каструльку. Тут і маджестики знаходили в цій каструлі, і доки знаходили. Хтось, хтось, коли побачив, що тут доки знаходили, казав, що буде прям е, лице сюди впихати, щоб роздивитися детальніше. Я, звісно, тут ще не знаходив, але ребята знаходили. Знайомі мої. Так, отут, ось тут це колишня кімната з ключем. А, тут на столі спавниться. Перевіряйте. О, ми зараз відкриємо мейн. Якраз таки підемо.
На моїй п- е, мітки прям тім стоїть. Мінус.
Хорош. А тут взагалі ніколи не бачив ніякого спавну на оцій території, на автостанції. Ні, ніколи, ніколи не бачив тут нічого. Так, ніфіга собі. Топчик, якщо можеш, підходь до мотелю.
Почекай, де залутатися.
Я тут тип нормально так то зібрався.
Да? Прям мужчина.
Вектор на майже двісті к чи М Т X, мабуть, з женщини забрав Боса.
Гекатий. Ну, якщо квадратика нема, значить він його з катки. У мене на мотелі є.
Хвилинку, зараз буду біля тебе. Біжу. А на сірій зоні на мосту нема бота? А, я не впав.
Так, я чую. Отут двісті перший. Ой, двісті другий. Нокнув.
Я не знаю, чи ти. На дворі ще. Мінус на дворі.
Мітай теж здох.
А він успів відкрити?
А я не знаю, поди.
Не вспів відкрити.
Ну, це супер. Ну, я якраз йому вухо дав.
Е, можна відкрити?
Давай.
Чи?
Так. А, у мене, до речі, є універсальний ключ, я відкриваю main.
Давай.
Так, що у нас тут? Ну тут, звісно, як і в більшості кімнат, спаун може бути як і тут. Я на місце забирав, тут на зверху може бути, тут може бути, на дивані. Ось тут перевіряйте, тут. Коротше, дуже багато варіацій. Так, ну, сіра зона. Сейфи прям бомба. Але я думаю, ви її на червоній таки бачили не раз.
Така сама фігня.
Ну, це чисто, знаєш, побігати для новачків, лут позбирати.
Не, ну сейф реально тут.
Хо-хо-хо-хо.
Хороші. Що?
Ну, тридцять вісім бесок знайшов. Ну, хоч щось. Хоч щось. Якихось там двісті тисяч майже. Так, добре, тут ми все пообдивилися. На мотелі, на мотелі. Зараз вам покажу теж спавни червоного.
А, оцей ящичок перевіряйте. Тут частенько можна знайти target мод якийсь. Ну, тобто там, там більше target моди падають, бо більш нічого такого там не бачив. Ось тут.
Ко?
Отут, отут спавн червоного може бути в цій кімнаті. В двойній. Отут навіть знаходили на цій тумбоці. Також от біля двісті першої є кімнатка, тут на полиці часто спавниться. Ну і сама, сама двісті перша, тут дивіться на тумбочку. Так, знизу ще, знизу ще є цікавий спаун. Я думаю, про нього мало хто знає. Ось, ось тут раз, два, ну і на столику. Ну, я отут знаходив. І мені говорили, що тут є. Я дивився часто і знайшов змію там першого разу. Так. Ого, золоті слитки. А в мене немає цей. Куди його ще дівати? Ну, тобто норм. Аптечку прийшлось викинути. Так, а що там у мого бомжа було?
М, М П п'ять на сто двадцять тисяч голуб. Е, та ч- Отут він, двісті два.
А він заповз сюди?
Ну да, то, ну,
О, броник, звісно, йому вибив. ем пе п'ять я.
ну я по ньому теж стріляв, я.
Так я ще ганок, ну, зразу.
Ух, єба.
Так і є.
В цього типа цей шолом на нормально за сто двадцять тисяч. Що я ще не сказав?
Не знаю. Що в нього ж?
сто двадцять.
Що в нього нормальний шолом на сто двадцять тисяч. Що тут такого? Так. Є. Ми вбили якогось Сла... Славійськік. Короче. Дякую тобі за лут. Вибачай. Ми чисто для відосу. Ми не граємо в сіру, не засуджуйте нас. А, так, йдемо далі. Йдемо далі в сторону трейда. Ой, стейбла. Де ще може бути спаун? Оцей сейф. Оцей сейф, бомбочка, прям дуже хороший. Я там доки знаходив перший раз.
Ага.
Така саска.
Кажи, в якій зоні.
Сірі. Але я на, на стрімі перед стрімом вирішив побігати, розімнутися, взяв ножика без зброї, забігаю, отримую доки і отримую потім, коли їх вже поклав в дупу, в шию. Але з криками «А мені похуй, вбивай скільки хочеш». <laughs> Типу. Так, е, ти тут вбивав бомжів, да?
Ні, то не я.
Так, на, на цьому, на стейблі ти вбивав, типу. Е, ось, ось в цих баняках, дивіться, частенько може теж бути червона річ.
Да-да-да.
Також є тут баняки.
Чи... Ось тут. І ось тут.
Ага, тут теж є, заєбісь. Піду викину.
<laughs> Ще є, нема такого? Ну да, там, типу, броник. Привіт, Владос. Так, е, спаун червоного.
А,
Е, хтось знаходив в цій частині, хтось в цій частині, хтось тут казав, знаходив. Ну я найбільше ось на землі, на лавочці, тут на лавочці, ну, тобто, бачите, тут можна знайти. Е, в цій частині найбільше знаходив. Тут, е, де викрутка, тут пару золотих речей знаходив. Так, далі. Далі церква. Я взагалі, на жаль, не знаю, що там і як там. І чи є там щось, і де там спавниться. Ну, знаю, що є спаун на столику. Зараз вам покажу.
да.
Тут, тут, тут.
Ти другий етаж повністю залутав?
Я не знаю, в мене ключ універсальний був, я мейн відкрив, там щось підлутав. Ну там тіпи лутали. Так, і тут. Тут взагалі не знаю, що спавниться, не спавниться. Є. Так, єдине, що я знаю, що тут спавниться і червона, і золота річ на цій тумбуці. Більше нічого не знаю, на жаль. Ось пише Владос, на церкві, всередині приміщення на полицях, бачить, червоні забирали. Ну, типу, я думаю, що тут може бути спаун. Якщо, якщо спавняться золоті, я кубок забирав. Ще якісь речі. Ну, тобто є тут спаун. Це, напевно, так, як на конюшні. А, ще зверху на стеблі я вам забув показати. Там на лавоці біля сейфа ще може бути спаун червоного. А, так, далі, далі, напевно, йдемо на село. Ну, як на мене, сіра зона така релаксова. Нудна, звісно, сильно.
Не зрозумів, там щось бігало на пусті.
Опа. Так, на світці взагалі ні разу нічого не знаходив.
Де?
Ну, хтось розповідав, що там доки знаходив. Я, на жаль, ні разу... Ні жаль...
То тільки легенди.
Да, на жаль, ні разу не бачив і не знаходив там нічого, крім золота. Ну, тобто в шухлядках оцих е, картотеках можна ключики знайти. М можна знайти ключики, якісь е, золоті речі в тому червоному, в червоній дорожній сумці. Так, з останнього з нової локації, отут я знаю про спаун. Так як локація, ну, не можна сказати, що прям нова, але все рівно. Так, тут лутано. Лутано. Да, е, ось тут, де бачите, штамп. Отут, коротше, червону річ забирали. Я діамантик забирав. Отут може бути ще на, біля телевізора на тумбоці. Так, бачив, що навіть тут десь ось поличка, що навіть тут на полиці була червона річ. Змія стояла. Так що теж перевіряйте.
Тобі це кресло потрібно?
Ні-ні-ні. Так. Е, тут я взагалі не знаю, чи є спаун.
На вілі?
Ні, біля віли там ще є будиночок. Так, на,
По мені, блядь, снайпер.
на віллі то я знаю, де є спаун. Зараз вам покажу. А, я думаю, що вам потрібно як мінімум всі курточки тут лутати на віллі. Також лутати ось ці ящички. Тут таргет мод знаходив, ключики досить солідні в, в куртках знаходив. А, взагалі, ця, ця вілла досить цікава. Тут відкривали. М, дивіться. А, тут подивляйтеся столик. Тут може бути. Ну і тут. Тут я знаходив червоні речі. А, тут, тут і ключі знаходили від мейна, від головної кімнати. А, дивіться, картотеки, курточ. Тут, тут бачив, і доки знаходили, і ключі досить непогані. Ну і сама, сама кімната, в принципі, норм. Досить хороший сейф. сімсот тисяч, скільки він там коштує, але окуповується з головою.
Е, також на стейблі є спаун червоного. Ну він, він такий дуже, дуже, дуже рідкий. Я там максимум якусь золоту антенну знаходив, але типи в Маджестіки знаходили бази. Я думаю, це все ж таки суто рандом. Найбільше, де я, напевно, знаходив червоних речей, це цвинтар. Напевно, топ один. Ну і топ два це stable. А далі мотель. Так, ось тут на столику дивіться, тут є спаун на лоудінгу. Оці, е, оці курточки часто дивіться, я там досить хороші ключі знаходив дорогі. Що в нас лишається? А, в нас ще лишається одна локація, де червоне спавниться, зараз підемо покажу. А так, е, а так в кожному ящику може і target мод випасти, ті модуль. Е, зараз утопія спавниться в таких прям супер непонятних ящиках, тому передивлятись, напевно, всі три ящики. Нік там Маджестіка знаходив, а в мене альбом там максимально. М-м. Я отут якусь золоту річ знаходив, правда, не пам'ятаю. А на цій локації ось... Де це є? Ось цей будиночок, де раніше Польща була. Отут, коротше, в цьому будиночку можете через вікно дивитися отут на столі спавну червоного. Ось тут. Він може і тут бути, але переважно більшість там. Та й так. Та й так, начебто все показав, що міг. Ем, находив в ящиках, е, от, типа, зараз покажу, як на вихід бігти. Там буде аірдроп. Там декілька разів знаходили термака. Ось ця кімнатка цікава. Я думаю, тут є спаун, просто що рідкий. Ось тут. Може й тут бути. Граната, спасибо.
Блять! Я подумав, ти це. Я думав, ти теж флешки.
А це не флешка була? Бля.
Ні, чуть-чуть не то. <laughs>
До речі, е, акторів, е, перевіряйте дуже часто акторів. Хто не знає, хто такі актори, наприклад, ви бачите замість бота подібного до цього пеніса. Він буде похожий, геть виглядає на нього похожий.
Зарежу. Зарежу.
А де, де всі імпостери? Окей. А, якщо ви бачите подібного на цього пеніса типа, ви вбиваєте. І як від, відлічити актора е, від реального гравця? Ось показую наглядний приклад. Е, це типу бот. Ну так само, як і у бота, в актора вони спавняться посеред катки або на початку катки, і в них немає ні одного квадрата, бачите, ні на зброю, ні на розгрузці, ні на портфелі. Ми ж, реальні гравці, як спавнимося, нам е, дають ці квадратики, тобто з квадратика ми не можемо ні в кейс нічого покласти, і, ну і взагалі це свідчить, що ми заспавнились з цим лутом, і нам його треба винести з катки, щоб можна було продати. Так що ось е, така різниця між акторами і... Ну і взагалі можете побачити різницю між акторами і людьми е, по поведінці. Вони досить часто стріляються з ботами, прям так, прям, ну як боти, блін. Стрілянина там по півгодини, щоб одного бота вбити. Е, отам в жовтій зоні і червоній loading drop, ну airdrop, то там теж перевіряйте частенько. Сіра зона е, на релаксі, чисто шістсот тисяч.
Лям.
Пошли в жовту. І так далі, далі.
Я лям винесла.
Лям виніс?
Да.
Бля, ти пацюк.
Не знаю.
Ну, майже, майже, на пиздюньку.
Можу. Ну я округлив.
Так, е- я записав відос.
Те що все, можна включати.
Да, я записав відос. Всім дякую, звісно, хто буде дивитися на Ютубі. Обов'язково втикайте е, ці е, лайки, вподобайки. Буду дуже вдячний. Напишіть, який хотіли б відос далі побачити. Тобто, що вам би було б цікаво. Ну і, звісно, не забувайте переглянути відео до кінця, так як це дасть рекомендації від Ютуба. Всім па-па.